Привіт, ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Друзі, в сьогоднішньому відео хочу показати вам, скільки реально можна заробити, інвестуючи на фондовому ринку. І хочу вам сказати, що цей спосіб інвестування є одним хіба з найбезпечнішим, який тільки взагалі існує. Перед початком перегляду відеоролика прошу поставити лайк і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Як ви могли бачити, я інвестую в окремі акції і від недавнього часу почав інвестувати в і ті еф. І, власне, в сьогоднішньому відео хочу поговорити безпечніший спосіб інвестицій. І це, власне, не інвестиції в окремі акції. Тобто, так як я роблю, інвестуючи зараз в окремі компанії, це є досить таки ризиковано. І можете побачити навіть зараз на своїх екранах, що є позиції в портфелі, які в плюсі, там, допустимо, на тридцять відсотків, але є компанії, які в мінусі на тих самих тридцять, а може і більше відсотків. Хочу вам сказати, що є безпечніший спосіб інвестицій, і на ньому можна взагалі заробити набагато і набагато більше. В принципі, порівняння мого портфеля і порівняння і ті еф, якби я інвестував в і ті еф, теж неодноразово вам показував. І хочу вам сказати, що навіть за цей період часу, за тих три роки, якби я особисто інвестував тільки в певні і ті еф, про які я зараз буду розказувати, результат мого портфеля був би набагато і набагато кращим. В сьогоднішньому відео хочу показати вам, власне, відсоток повернення, якщо б ви інвестували в певні і ті еф. Ну і один з найпопулярніших взагалі і ті еф, які варто інвестувати, тим більше початківцям, а взагалі навіть не початківцям, а хіба всім інвесторам, це і ті еф під назвою ві о о або Vanguard ес енд пі п'ятсот і ті еф. Це, власне, в мене є відеоролик на каналі «Як купити індекс ес енд пі п'ятсот», і там, власне, є відповідь, що вам потрібно обрати даний і ті еф під даною назвою. Одна одиниця даного і ті еф зараз коштує чотириста вісімдесят доларів, але, власне, в сьогоднішньому відео не про ціну, а про загальний відсоток повернення. Скільки реально можна заробити, інвестуючи на фондовому ринку. Друзі, подивіться, на будь-якому сайті, я вам зараз показую, власне, на сайті Yahoo Finance, є багато інформації за відсоток повернення кожного року. Що це означає? Допустимо, подивіться, дві тисячі одинадцятий рік. Якщо б ви на початку року заінвестували, допустимо, тисячу доларів, то до кінця року ваша тисяча доларів зросла би на одну цілу вісімдесят дев'ять сотих відсотка. Тобто ви б вже заробили там, е, скільки? вісімнадцять по факту доларів. Наступний рік, подивіться, ваш портфель знову з даної суми, з тих тисяча вже вісімнадцять тисяч дев'ятнадцять доларів, додатково зріс би вже на шістнадцять відсотків. Тобто вже ваш портфель був, оцінювався би в тисяча, допустимо, там майже двісті доларів. В наступний рік, в дві тисячі тринадцятий рік, ваш портфель зріс би аж на цілих тридцять два відсотки. І так можете побачити загалом історію на ку-, за, з останні тих дванадцять-тринадцять років на своїх екранах, власне, по, е, індексу ес енд пі п'ятсот або по даному і ті еф. Ви можете побачити, що за останніх тих тринадцять-чотирнадцять років було лише два роки, щоб на протязі цілого року ваш портфель від початку року і до кінця року не, е, зростав, а падав. І це було лише два рази в дві тисячі двадцять другому і в дві тисячі вісімнадцятому році.
Тобто, подивіться, від дві тисячі одинадцятого до дві тисячі сімнадцятого року ваші гроші тільки би зростали з кожним роком, роком то на тридцять два, то на тринадцять. Тут, допустимо, наприклад, дві тисячі п'ятнадцятий рік був там не сильний, можна так сказати, і ваш портфель все одно би зріс на один цілих тридцять один відсоток. Наступні два роки теж плюс дванадцять, плюс двадцять один. Тут маємо падіння лише на чотири з половиною відсотки. А потім знову колосальний ріст, бо плюс тридцять один, плюс вісімнадцять і плюс двадцять вісім відсотків. Одразу можете побачити, що кожного року по факту ви можете заробляти непогані гроші. Звісно, дві тисячі двадцять другий рік приніс мінус двадцять відсотків майже, там мінус вісімнадцять відсотків. І звісно, що повернутися до того початкового рівня, наприклад, з дві тисячі двадцять першого року, портфель по факту мав би зрости більше як на вісімнадцять, там по факту на двадцять з чимось відсотків. І що, в принципі, так і сталося. І в дві тисячі двадцять третьому році індекс ес енд пі п'ятсот або той даний і ті еф зріс на двадцять шість відсотків і знову вийшов на all-time high, на свій історичний максимум. І тобто, якби ви інвестували в даний і ті еф, то середній показник повернення ваших грошей, це взагалі пам'ятайте, що це складний відсоток, і це повернення вже враховуючи попередній ріст, і це дає відсоток повернення в середньому на дванадцять цілих шість десятих відсотка кожного божого року. А взагалі за останні п'ять років, як ви б почали інвестувати буквально недавно, тих п'ять років тому, то подивіться, загальний відсоток повернення в середньому це чотирнадцять цілих сім десятих відсотка. Тобто, по факту, ви би могли за п'ять років подвоїти свої заінвестовані гроші. Інвестуючи, допустимо, десять тисяч доларів чи ту саму тисячу доларів, по факту за тих чотири роки ви би могли подвоїти даний капітал. І це взагалі інвестуючи в індекс ес енд пі п'ятсот. Хочу вам сказати, що можна інвестувати і в інші і ті еф на інші компанії. Подивіться, є такий досить таки популярний індекс, е, індекс NASDAQ, ну або Invesco кю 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 Trust, е, тобто даний і ті еф взагалі відслідковує, власне, сто найбільших технологічних компаній на, е, в Сполучених Штатах Америки. І можете побачити загальний відсоток повернення його. Звісно, тут історія трішки інакша, бо можете побачити одразу, тут історія показується з двохтисячного року. І, власне, подивіться, шістдесят вісім відсотків на мінусі, мінус тридцять три і мінус тридцять сім. Тобто, по факту, буквально за три роки, як ви почали інвестувати, допустимо, на початку двохтисячного року, то по факту за чотири роки, за три роки, вибачаюся, ваші гроші могли б знецінитися аж в цілих сімдесят п'ять відсотків. Тобто, вложивши тисячу доларів, по факту під кінець дві тисячі двадцять другого року ваш портфель вже би був двісті п'ятдесят всього-навсього доларів. Але хочу вам сказати, що навіть інвестуючи в двохтисячні роки, ваш портфель до сьогоднішнього часу зріс би і то в декілька разів. Подивіться, бо потім Відсоток повернення плюс сорок дев'ять відсотків, плюс десять, плюс один, плюс сім, плюс дев'ятнадцять. Звісно, дві тисячі восьмий рік і іпотечна криза, можете побачити, було досить таки погано, бо ваш портфель знову би просів на сорок один відсоток. Ну, але потім відсоток повернення плюс п'ятдесят чотири, плюс дев'ятнадцять, плюс три, плюс вісімнадцять, тридцять шість. І подивіться, скільки років підряд з дві тисячі десятого до дві тисячі двадцять першого року ваш портфель кожного року, незважаючи там на дві тисячі вісімнадцятий рік, де він майже показав нуль, там мінус нуль цілих дванадцять відсотків, ваш портфель би зростав і то на непогані цифри, бо плюс тридцять шість, тридцять два, сорок взагалі відсотків. дві тисячі двадцять другий рік, можете побачити, був не найкращим, і мінус тридцять два відсотки можемо побачити. Тобто ваш портфель міг би скластися, там, відмінусуватися майже третю частину. Але подивіться, дві тисячі двадцять третій рік плюс п'ятдесят п'ять відсотків. Це означає, що вже за дві тисячі двадцять третій рік ваш портфель би повернувся до попереднього рівня і навіть вийшов би на хороший досить таки плюс. І знову ж таки к'ю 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 зараз торгується на all-time high, тобто на найвищому значенні. І можете побачити загальний відсоток повернення кожного року за останній час, за останній рік, за останні три роки, за п'ять років і десять років. І звісно, якщо беремо коротший період часу, тих, допустимо, п'ять років, то в середньому ваші гроші би поверталися на двадцять один відсоток кожного року. І пам'ятайте, що це відсоток складний. Тобто, по факту, вже ви можете побачити, скільки по факту можна заробляти, інвестуючи на фондовому ринку. І взагалі купувати і ті еф це є взагалі не складно, бо вам взагалі потрібно відкрити брокерський рахунок. Ви можете зробити це в будь-якого брокера, хоча є певні нюанси, бо якщо ви являєтеся резидентом Європейського Союзу, то саме американські і ті еф ви не можете купити за допомогою Interactive Brokers або якогось іншого європейського брокера. Хоча є один брокер, він називається Freedom двадцять чотири. До речі, якщо хочете там відкрити рахунок, то посилання буде внизу, і там, якщо по ньому відкриєте, то отримаєте додаткові перші бонусні акції. То, власне, за допомогою Freedom двадцять чотири ви можете купувати безпосередньо, власне, американські і ті еф. Хоча, якщо ви з'являєтеся резидентом України, перебуваєте в Україні, то ви можете дані і ті еф купити собі безпосередньо, використовуючи Interactive Brokers або якийсь інший брокер. Ну і ще один і ті еф, який досить таки популярний серед дивідендних інвесторів, називається Schwab ю ес Dividend Equity і ті еф або ес ті ейч ді. Це, власне, даний і ті еф інвестує в сто компаній, які мають досить таки хороші показники росту і плюс додатково хорошу дивідендну дохідність. Ну і можете побачити загальний відсоток повернення так само за останні тих десять, одинадцять, дванадцять років. Можете побачити, що плюс одинадцять відсотків ви, ви би могли отримати в дві тисячі дванадцятому році. Наступний рік вам би приніс додаткові тридцять, майже три відсотки. Ще наступний рік плюс майже дванадцять відсотків. Звісно, не буває так, що кожного року ваш портфель тільки зростає. І подивіться, за дві тисячі п'ятнадцятий рік ваш портфель би просів на нуль цілих три десятих відсотка, що по факту є взагалі небагато. Наступний рік вам би приніс знову шістнадцять відсотків і наступний плюс двадцять один відсоток.
І загальний відсоток повернення за останні десять років це одинадцять цілих три десятих відсотка, що є досить таки непоганим результатом. І в середньому більше десяти відсотків в рік ви можете кожного року мати. Ну і ще один і ті еф, який особисто я почав інвестувати буквально недавно, називається VanEck Morningstar Wide Moat і ті еф. Даний і ті еф інвестує так само в компанії з американського фондового ринку, інвестує власне в компанії з досить таки великими конкурентними можливостями. Тобто інвестує в ті компанії, яким, з якими досить таки важко конкурувати іншим компаніям. Ну і подивимося загальний відсоток повернення даного і ті еф. дві тисячі тринадцятий рік плюс тридцять один, чотирнадцятий плюс дев'ять, п'ятнадцятий мінус п'ять, потім двадцять один, двадцять три, мінус один всього-навсього. І можете побачити, що загалом цифри повернення, тобто росту, набагато, набагато більші, як ті падіння. Звісно, падіння теж є, і за останні тих одинадцять років можете побачити три падіння. Загалом мінус п'ять, мінус один і мінус чотирнадцять відсотків. А загальний відсоток повернення, якщо взяти в середньому, в середньому за останні десять років, це тринадцять цілих тринадцять сотих відсотка. А за останні п'ять років загалом більше навіть як чотирнадцять відсотків, майже п'ятнадцять відсотків кожного року ви би могли збільшувати свої гроші. Звісно, ваш результат був би набагато кращим, якщо би ви обрали собі якусь компанію, ту саму компанію Apple, ту саму компанію Tesla, Nvidia тих десять років тому. Але так як і вони зросли, так само вони могли і впасти, або взагалі не зрости, і ви б могли нічого на тому не заробити. Інвестуючи в даний, дані і ті еф, які я вам показав в сьогоднішньому відеоролику, ви додатково диверсифікуєте свій портфель і маєте можливість заробити непогані гроші. Звісно, це результати минулого, вони не гарантують результатів майбутнього, але все-таки я думаю, що економіка буде зростати і грошей на фондовому ринку буде чим раз тим більше, бо пам'ятайте, так само є інфляція, а інвестиції на фондовому ринку загалом захищені від інфляції, бо чим більше грошей на фондовому ринку, бо чим більше грошей взагалі на ринку в світі, тим дорожчі стають продукти, тим збільшується виручка тої компанії, ну і акції самі по собі будуть зростати від того. Особисто я, так як я вам неодноразово вже показував, інвестую в окремі компанії, бо надіюся, що мені вдасться обрати ті окремі компанії, які мають більш хороший потенціал росту, хоча можливо побачити, що хороший ріст і так в даних і ті еф. Ну, але все-таки, додатково в мене є в портфелі теж і ті еф, поки що їх є два і на досить таки маленьку суму відносно, це тисяча сто п'ятдесят чотири євро. У мене на даний час знаходиться в портфелі в Freedom двадцять чотири два і ті еф, які називаються Moat і ті еф І E T F Q E B. Moat E T F, так як я вам казав, компанії з досить таки великими конкурентними можливостями, і E T F на китайські компанії технологічні. Крім того, хочу вам сказати, що від наступних місяців почну інвестувати ще більші гроші в Freedom двадцять чотири саме в E T F. Тим, таким чином буду просто більше диверсифікувати свій портфель і, можливо, навіть в принципі, в принципі неможливо, результати інвестицій в E T F здебільшого і в основному є кращими, як інвестиції в окремі компанії. Надіюся, вам даний відеоролик сподобався. Надіюся, ви знайшли відповідь на своє питання. Якщо так, то прошу поставити лайк. Якщо ні, то прошу поставити дизлайк, бо таке теж можливо. Ну і підписатися на канал, якщо цього ще не зробили. Удачі в інвестиціях!